Сьогодні спробуємо завітати до Сергія Пашинського в гості. Хочемо подивитися, як живе колишній голова адміністрації президента.
Спробуємо запитати, що корисного зробив він, перебуваючи на посаді, та чи не боїться люстрації.
Чому замість цілісності країни обрав відпочинок на гелікоптері та рибалку?
А також чию гвинтівку він ховав, перебуваючи на Майдані.
А це не Пашинського хата? А хлібче, не підскажете де?
Це вона і є. Це все це хліб?
А не підскажете, де Пашинський живе тут? Не підскажете, так? Добре. А підскажіть, будь ласка, Сергій Пашинський де живе?
Який дачник?
Що-що?
Дачник який.
Ну, це з адміністрації президента Сергій Пашинський.
До баби Олі зайду, може, баба Валя знає.
А ну, давайте до баби Валі.
А ну питайте бабу Валю.
Тут хата така. Та ми до Сергія Пашинського приїхали в гості. Ми громадський рух без парканів.
А, понятно. Ну його немає.
Це, до речі, телефоную на телефон, котрий лишали для поселення майданівців.
Да.
Ні, в нього немає, каже. А ви не від Сергія Пашинського, будь ласка.
Та питаємо просто.
Ну, в чем вопрос и кто вы?
То ми громадський рух без парканів приїхали до Сергія Володимировича, хотіли запитатися, подивитися, як людина живе, поспілкуватися, взнати, що він кращого зробив, коли був головою адміністрації президента.
Поспілкуватися.
Тобто,
Все на сайтах есть, читайте.
де на сайт? А ви хто будете?
Прохожий.
А, ви перехожий. Тобто ви до Пашинського ніяк не відноситесь.
Молодой человек. Ну, какая разница, к кому я отношусь?
То Межигір'я відкрили, ну треба ж тепер всі відкривати. О, там люди, тихо, тихо, тихо. Дай.
Ну давай без вот этих. Ну, я ж нормально с тобой говорю, давай без пафоса. Любой день в рабочем порядке. Звоните на номер, он пригласит вас и к себе в офис, и пообщается, и ответит на ваши все вопросы.
Если он сейчас выходит с нами на связь, самостоятельно, лично говорит, что он сегодня действительно занят, то есть пусть покажет все, что он имеет.
Именно сюда вы хотите приехать. Понимаете, что на территорию вас никто не пустит. Люди тоже не хотят, не ссорятся, ничего. Им проще вызвать милицию, пусть с вами разбирается милиция.
Пусть вызывает.
Правильно?
О, слава Україні! А підскажіть, тут Сергій Пашинський живе? Жарка погода, а він навіть не дає води.
Ми чули, що тут церква, ця, яка знаходиться, це єдина церква в селі, що люди кудись змушені їздити.
А сюди ніхто не ходить, це його друзі.
В білій футболці, шановний. Та вийдіть, будь ласка, да поспілкуємося 5 хвилин. Ну, та ж не будемо через паркан спілкуватись.
Я не уповноважений.
Алло. Алло, алло. Так, Сергій Володимирович? Це громадський рух без парканів. Сергій мене звати. Ми зараз знаходимося біля вашої садиби в селі Хлєбча.
Чим я можу вам допомогти?
Чи є у вас на вашій території садиби церква?
Шановні друзі, я вам передзвоню через 5 хвилин, добренько?
Добре, буду чекати на дзвоник. Так, алло.
Я готовий з вами зустрітися. Якщо у вас є до мене питання як у громадського руху, я на них відповім.
Добре, добре, договорилися, будемо за 40 хвилин будемо. А ви хто будете?
Прохожий.
Не віриться. Після трьохгодинних пригод ми зможемо поставити свої запитання та потиснути руку справжньому Пашинському.
Забігаючи наперед, розмова виявилася закритою. Але нам вдалося зняти кадри, які зараз покажемо. Кадр не гарний, але інформація дуже важлива.
Яке зараз церковне свято?
Ну, я не знаю.
Ви не християнин? Це ви мені говорили, що ви хочете в церкву попасти сьогодні.
Так, я хочу до вас поставити свічку за тих хлопців, котрі загинули.
Так от, шановний друже, ви навіть не знаєте, що сьогодні одне із самих великих церковних свят. Людина хотіла в церкву.
Так.
Я питаю, яке свято, а я не християнин.
Вам також.
Коли Юлія Тимошенко сиділа в тюрмі, коли ми всі, коли, до речі, все моє майно було заарештовано по брехливим позовам одної громадянки, да?
Так.
Ви, до речі,
А як ви закрили, до речі, ці питання?
не знаю. Ну, просто не знаю. Я не займаюся цими питаннями.
За рахунок чого ви стали великим бізнесменом?
За рахунок чого? Можу розказати. Є така Республіка Польща. Сотні тисяч наших співвітчизників їздили в Польщу, стояли на базарах, продавали там ті товари, які користувались попитом, от, завозили джинси. Ось ми з товаришами заробили студентами десь біля 1000 доларів, а потім почав займатися дрібним бізнесом. Весь компромат, який вони змогли через свій улюблений канал мені пред'явити, да? Це була моя поїздка на рибалку у вихідний день на запрошення мого друга на вертольоті. В принципі.
В той час, коли...
А що в той час відбувалося в державі?
Тільки кажи до кінця. В той час, коли розстрілювали людей.
Да, покажу. Що ви таке мелете? Як ви соромно?
В Криму. В Криму.
Я вам говорю публічно, що перше, нам треба терміново міняти закон по виборам і переобирати парламент. Розумієте?
Без люстрації.
Але... А хто буде робити люстрацію? Я, він, ви. Коли Булат Галатеї відправляв, тому що там не було кому стріляти, розумієте? То я їм купив 5 гвинтівок і не було за кеш, контрабандою. Снайперських 12,7, тому що у них дальність 1,5 кілометра, розумієте? Щодо умовного проживання, ну вибачте, якщо народу України це буде цікаво, а комунікація моя з народом України відбувається, я ще раз кажу, через публічні канали комунікації. Я є депутатом, але я не відчуваю зобов'язання вам показувати своє приватне помешкання. Якщо в суспільства буде запит на моє житло, я вам хочу сказати, я пана Лещенка в свій час запрошував до себе додому. Отака ситуація. Хочете оставити предмети, оставляйте, не хочете. На цьому наша розмова підійшла до кінця. Мій телефон у вас є, так розумію.
Ну що ж, підведемо підсумки нашого візиту.
Так, на жаль, народний депутат не став дуже відкритий для суспільства, але нам все ж таки вдалося зазирнути за його обійстя і подивитися всі ті гарні газони, що прикрашають його подвір'я.
Проте і озерце також запам'яталося.
Але що то озеро, коли там такі гарні альтанки стоять, дуже схожі на ті, що ми бачили в Межигір'ї, не одну сотню гривень коштують.
Також я хочу сказати, що ми побачили і церкву. Не часто побачиш церкву на приватному обійсті.
Так, цікаво, скільки коштує це все майно, дуже тяжко підрахувати побачене, але ж все ж таки дивимося в декларацію за 2011 рік сім'ї Пашинського, бачимо, 400 тисяч заробила сім'я та мала 2 мільйони 250 тисяч на рахунках.
В мене ж декларація за 2012 рік сім'ї Пашинських. Уже сукупний дохід становить майже 600 тисяч гривень. Немаленька сума. Проте кудись поділося тих більше 2 з лишком мільйона грошей із депозитного рахунку.
Рано чи пізно ми зруйнуємо будь-які паркани.
Ми знайдемо, чим вас здивувати. Без запрошення чекайте нас в гості.